They call me a god.
Привіт усім героям і героїням на каналі BoRos Gameplay. Мене звати Ростик. Я тут, я тут, я є. <laughs> Продовжуємо прототипчик. Значить що, у нас boss fight, получається, з ЕЛІЗАБЕТ ГРІН. Давай, погнали. Я вже вияснив, я порішав, я все прокачав, <laughs> я все поняв, проканався. Проканався і переконався, що треба з нею робити. У нас є три полосочки ЕЛІЗАБЕТ ГРІН. Що це означає? Це означає, по-перше, нам треба броню, тому що нам тут мобільності не особо то й потрібно. А от щодо літати він не вміє точно, точно, точно погано. Ну нічого, ми вміємо високо стрибати, це вже добре. Вона пулькає, пулькає какашками якимись зеленими в нас, нічого страшного. Нам треба брати, значить, дивися. Оту от фігнюшку, бач, маленький, приціл береться на них. На маленьких штучках. Добре, що ми вміємо спринти робити у повітрі, це вже добре. Мисливці за нами ганяються, нам би щось таке взяти. Ну, давай беремо кіхті, в принципі. Ось нам треба брати оті от штучки, ждрючки, а! І їх, коротше, бити, коротше. О, ну, ти поняв, да? Зараз ти на практиці зрозумієш, курва. Падло. Курча ляга. А чого вже вони мене покоцали так скоро? Погано. Погано, чорт забирай. Так, в неї є три полоски. Бач, це означає три тентаклі, які в неї вискочили. Так, це летить в мене потихоньку, в принципі. Але я, в принципі, потихоньку зіступаю гет. Ах, курча. Ти ж падло. На. Не попав? Треба чимось попадати. Бляха, попадаєш чи ні? Отак. І потім, коротше, коли всі три знищуються, треба атакувати безпосередньо її. Бляха. Не мисливці їх тут дофіга. А оця вибухова хвиля їй щось дає? Чи вона мені щось дає? Напевно, мені щось дає, щось зносить. Ага. Добренько. Добре, але це все фігово дуже.
То треба впритик її брати і кидати, тому що то, що воно летить, якась машина чи якийсь уламок, якщо ми кинемо, воно буде дуже довго летіти і все рівно не долетить. Треба прямо так от кидати в неї. О, треба вблизі робити, я поняв. Отак от гарненько, дивися, вже однієї нема тентаклі. Ну. Рань. Куда ти полетів? Ох ти ж, бляха, небезпечно! Так, одну тентаклю ми вроді вже... Кіхті. Тебе 4 нігтика, та? Це все дуже добре. Але мені здає, що клинок вигідніший набагато. Ну, ми це вже вияснили давним-давно, що клинок набагато більший damage дає. А тепер, отак от, треба ще зробити. Попали щось трошки. Треба машинами, машинами, машинами кидати. Ага. Ну давай з мисливцем, щоб ми собі хпшку підняли. Блять. Закостюмимо його, хпшку собі візьмемо. Отаку от, оба. А там ще один є кидок. Бачиш, кидок рятує, бляха, добре, що ми його прокачали. На. Бляха, не попали, та? Зараз попадемо. Падло. Та бляха, ну тут ти сволота, ти паршива нещасна. Ага, що б з тобою зробити, га? Ти хочеш прям з самого початку, та? Бля, ну вона, блядь, ту хуйту кидає, курва. Йоп твою мать, він ще літати не вміє, мобільності немає. Мисливці, курва, ходять, задовбали. А він в неї кидає, та? Хріново.
Вона ригає, бляха, тим камінням, йоб твою мать. Блять. Блять. Ти, бля, ну зажали мене, ну все, ну зажали мене. А він чи рухатися не може, чи що? Чи є камера, коли його б'ють, чи що? Ти знаєш, як в Mortal Kombat, коли по тобі damage проходить, бляха, ти в стан заходиш, йоб твою мать. А якось трошки мобільності, ну якось <laughs> має бути, ні? Якийсь там кадр в секунду, щоб я просто втік геть. Чекай, бляха, мене наушники зараз запльонтаються, курва, повилітають, поламаю їх нахер. Ну ти подиви, які вони мобільні, га? Я там, вони вже там. Я он тут, вони вже зараз тут будуть. Я застряг, вони не хочуть. <laughs> Які хитрі падли, ну. Де є вони? Їх треба геть вирубати. Кудись да. Ну, дивися, от дивися, от дивися, ну, дивися, ну. Нормально, нормально, нормально. Щось трошки є по чуть-чуть. Да, бля. Ух, ніхера, бляха, хвиля мене виносить, ну. Добре, ми вивчаємо, ми вивчаємо. Ми не поспішаємо, ми противника вивчаємо потихоньку. Акуратно. Вона шмаляє самонавідними отими от риготними штучками. Блювотою. Хай собі кидається. Ай. Опа. А тепер я, моя черга. А він не хоче, прям вперто не хоче, та? От він прям вперто не хоче, та? Опа, підказка. Опа, ще один лендмарк.
А ні, це ще лендмарк, так? Лендмарк. Ще один лендмарк. Вже маєш, рахуй, 50 вже практично є, вже чверть тих позначок є. Це теж, можна сказати, свого часу досягнення. Небідове. Я не бачу мисливців. Їх або вже нема, або ще нема. Угу. От так от треба робити. Да, блін. Чекай, вона буде кричати зараз. Боляче, гадина, та? Боляче тобі паршивка. Ага. Треба брати от її ліве, ліве, ліве. Є, зніс. Добре, тихо, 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 тікай, гад. Не знаю, чи добре це, чи як. Но я не бачу мисливців. Я не достаю, не достаю. Мисливці, мисливці пішли, добре. Нормально. Отак от брати клинок. Розробляй тактику, запам'ятовуй, <laughs> запам'ятай, записуй. Запам'ятай, бо забудеш. А, не досягаю. Да, блін. Мисливці тобі необхідні, розумієш? Мисливці це не є погано. Мисливці потрібні тобі, щоб відновлювати хпшку. А її треба, коротше, шипами робити. Шипами, обробляти шипами. Кожне її тентаклю, кожну її обробляти. Тихо. Блядство. Ага. Опа. <laughs> Гадина ти така, ну.
О! А якщо якби я зробив, наприклад, то, що я хочу зробити. Отак от шипи. О, скільки я її наніс демеджа, ну. А тепер ще отак от. Я виніс її повністю. Вона вразлива. Я теж. Я її виніс. Серцевину треба мочити тепер. Тепер її просто мочити треба. Поняв? Поняв фішку. Просік. Зараз фішку поясню. Довбасити її, короче, треба тепер. І тепер знов тентаклі в неї є, та? Якщо так, то тоді вона тяжкий бос. Дуже довгий. І непростий. Опа, опа, опа. Це мені максимум хпшки. Знову з тентаклями вилізло, та? Танки пішли в хід. Ну ладно, з танками буде трошки швидше. А ні, там і туті. Гідри. Курва. Я щось бачив? <laughs> Бачив. Щось їм бачив. А чекпоінт тут був чи ні? Просто суто цікаво. В неї знов тентаклі є. Ти бляха-муха, га? В неї є тентаклі, а в мене є танк. <laughs> Що то було? Курча мать. А, бляха, вона зі своїми отими от. Зараз все буде. Дивись. Я аж бігом виношу. Та зайди у венікл, ну. Нормально, під ногами, під ляшками мисливця, нормально. Все, мочити її тепер треба.
Тихо. Давай ще раз. Кого? Тентаклю? Нормально. Тут багато танків є, нормально. Ай, мене засікли, ладно. Я трошки не то хотів включити. Хер з ним включив, то й включив. То не є проблема. То не є проблема. Угу. Понял? Мисливець хотів мене дістати. Хер йому. Шаляга. Все більше нема? Є ще танок. Ти йоп твою мать. Чому танки розвертаються, коли якраз я в них сідаю? Є, винесли ще одна. Ще одна тентакля. Дивись, у неї вже хпшки нема, рахую. Вертушка, дуже вигідно на вертушці. Бо вертушку хер хто достане. Нахер, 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 нахер. Не то. Виноси тентаклю їй. А, блін! Диви, слоумо. У, епічно як. Зараз мене винесе гет.
Похер. Все, Елізабетка, Елізабетка, тобі капець. Файно є, файно є. Ага, <laughs> який, бляха, масивний бос, жирний. А в неї більше стає тих поділок, та? Ну вони масивніші стають, ті поділки. Масивніше за танка нічого нема. <laughs> Ми ламаємо фізику. Добре. Винеси цього мисливця. Ага. Мисливці сильно мішають. Але танки, здається, безкінечні. Та, я вже це замітив. Вони спавняться регулярно. Бо тут без танків це було дуже довго муторно. Розробник це, судячи з цього, зрозумів, дає нам поблажку. У вигляді танків. Ти, бляха, ну що ж мене таке виносить? А ну давай забирай цю всю штучку. Ще два, прекрасно. Вони навіть не запідозрили те, що я шипи викликав, ну це, в принципі, для них норма. Судячи з цього. Розверни гаубицю, бляха, в іншу сторону.
Що? Штемп. Валимо. До побачення, ЕЛІЗАБЕТ ГРІН. Нікчемний бос. Move, move. Down, down. А от і ЕЛІЗАБЕТ ГРІН. Поглинути її, костюмити.
Green.
Бац, бац, бац. 20 хвилин на боса, нормально. Так і назвем бос ЕЛІЗАБЕТ ГРІН.
This ain't good. There is only one reason for Blackwatch to pull out of Manhattan. They're gonna purge the entire island.
Що? Все чітко, що тут недоброго? Все чітко, навпаки. Ми замочили ЕЛІЗАБЕТ ГРІН, поглинули її. Тепер ми. О, зомбарі звичайні. Оце крикуни, я їх колись пам'ятаю називав, крикуни. Вони такі, ну, незвичайні. Вони були в трейлері дебютному.
What's the situation? I gave no such command! Get me and get on board, sir! I'm moving Black Watch Command to the Reagan and taking her out to sea. Find Taggart, bring him to me. I can only give you 4 hours. Then it's out of my hands. Sir!
А, точно. Щось тупанув. Це ми? А у кого є термальне бачення, як не у нас? Крикунів? Крикунів термальне бачення? Ну це, типу, вже нам наперед пояснили. 300 тисяч. One Event Unlocker. Так.
Elizabeth Greene, General Peter Randall, Hope, Idaho. I gotta get to the people to know the secret of the place. And Randall, you just made the top of my list.
Рендал — це той штрих, з яким ми билися.
Таймс-сквер. Хаос, початок гри. Ми тут починали гру на Таймс-сквері. Треба бонус місії, бляха, проходити. Скільки ми... Треба, по-перше, йти прокачатися, якщо вже на то пішло. Давайте, може, я так і зроблю. Прокачаємося. Я піду виконувати бонус місії. Оті всі скучні, зелені. То, що зелене, це ми будемо проходити, точніше я буду проходити, щоб ти на це не дивився. А так то вже будемо далі дивитися. Так, Powers, Powers, Powers. Буст мускулів. Оце нам треба прокачати. Скільки у нас є? 1 мільйон. Все нормально. <laughs> Просто там 250 тисяч отака цифра, а 1 мільйон 500 тисяч отака цифра, <laughs> розумієш? <laughs> Тому якось це, ну, в очі якось дуже дивно випадає. Так. А політ кувалдами такий. Elbow. Elbow drop. Хай буде з кувалдами. Slice. Мені вже не хватить. Мувіменти. Мувіменти, здається, в мене вже всі прокачані. Survival. Критичний mass boost. Давай. Получається, ще 100 тисяч нема на що потратити, та? Spike Driver. Вниз. Ти, бляха, чуєш, реслер якийсь. 54 тисячі? Ground Shatter Drop. Що нам ще треба? 500, 200, 475. Що у нас тут є? Ото вот. Ground Shatter Drop і Tendril Devastator. Цікава якась фігня. І, наскільки я розумію, <clears throat> може використовуватися тільки в критичній масі так само. Коротше, типу, викидає зі свого тіла всіх найближчих противників. Найбільш ефективно проти біологічної маси. Воно, я так розумію, типу як щупальця, які приєднують до нього. Тобто замість того, щоб нам розтовкти пику комусь зомбарю, він просто випускає оцю тентаклю і вона до нього, типу, якби присосує. Тобто забирає зомбака ДНК. Щось типу того.
Ground Shatter Drop. Оце мене щось цікавить. Ground Effect. Давай ото вот, бо то трошки дорожче. Air Ground Spike Graveyard Devastator. Типу зверху я просто отако заряджаю і зверху заскакую. В критичній масі. Просто жесть. Жесть. Stealth костюм Boost. Тоже 100 тисяч. 550. Костюм Boost Max. Петсі. Окей. Треба йти і, виходить, виконувати. Куди нам треба йти на головну місію? Кудись взагалі на... А статистика. 28 з 31. Нам, виходить, ще 3 місії. Блін. То, виходить, остання серія виходить. Виходить, остання серія буде останньою. Давай я, може, зроблю так, що ми пройдемо 29-30 одна серія, і фінальна серія я залишу прямо на фінал. Тому що мені треба додаткові квести виконати, нам треба ще все прокачати, а це по-любому нам треба зробити перед тим, як переходити до наступного проходження. Відповідно, я так думаю, що так ми і зробимо. Окей. Прев'юшка є, боса ми перемогли, а чом би і ні? Зробити, ну, типу, півгодини якраз вже пройшло відео про боса. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на всі соціальні мережі, посилання буде в описі під відео, коментуйте, звичайно ж, поширюйте, вподобайте, <laughs> коментуйте, поширюйте, вподобайте. Дякую вам за увагу, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі у фіналі. Можливо, не фіналі, можливо, я кажу, я поділю на дві серії. В будь-якому випадку до наступних проходжень. Слава Україні!